Опа. Тут за японців треба грати. Карта досить цікава. Як снайпером тут не сильно пограєш, але можна теж зробити пару класних кілів.
Захватите и удерживайте столько целей, сколько сможете.
Так, і нагадую, що слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації.
Прекрасный результат. Цель Грач наша. Молодцы. Цель Фазан захвачена. Наша кровь пролилась первой. Прекрасный результат. Цель Эму отныне наша.
Сподіваємось, вони нас не бачили. Є така ймовірність. Так, їх там висадилось четверо твердих. Ми їх зараз пропустимо. Проскануємо
Цель Дрозд теперь наша.
берег. Що там нікого? Бачу. Снайпер, але він ще позицію не вибрав і швидше за все заховався. Зачекаємо. Добре, вони десантувалися на точку Д. Попав! В тумані. Шкода. Що ж таке?
От так. Я ж казав, що можна зробити гарних пару кілів. Може й не пару. Так, ну це завдання на шістдесят ми тут повинні виконати. Проблемою, я думаю, то не буде ще два кіла всього-навсього. Так, хтось звідтам веде вогонь. Опа, бачу. І мене бачать. Є! Вже більше не, не побачить. Ще хтось? Бачу. Так, тут треба... Опа, треба змінити позицію. Але не бігти по прямій. Зачекаємо. Теж міняю позицію. Ха, їх там вже двоє. Добре. Один буде виманювати, а другий вицілювати. Зараз. Ха! Перехитрив! Добре. Ми відійдемо. О, але він буде злий. Я думаю, він до кінця гри там буде вже сидіти, вицілювати мене. Добре. Лишній раз. Опа. Це був літачок.
Внимание! Мы потеряли цель Дрозд.
Так, зараз підлікуватися. І можна далі йти, вертатися. Ну, я його по-любому хочу зараз зняти. Діло принципу. Так, аптека, аптека.
Ход боя теперь контролирует враг.
Патрони.
Нужно отбить у него цели.
Патрони то добре. Аптека. Давай, давай. Є. Опа. Літачок. Попробуємо його звідси. Він лишній раз світитися не буде. Хм. Не такий же він і впертий. Нема його там.
Так, то працює щось тяжке, гусениця, напевно. Снайпер. А, так. А. Що ти такий шустрий? А. Вода. Та, блін. Аби не побачив. Є! Все. Можна атакувати. Добре, той берег чистий. Що ти поведеш? Це вже. Ти знов там? Ну, здоров. Так. Є! В тумані! Ну, непогано мені сьогодні йде. Я підозрюю, що був той самий. Він просто не сподівався, що я тримаю свою позицію. Так, ну знесіть ту вишку, знесіть. Третій раз він же по-любому не поведеться на те, що мене там нема. Але й шукати він не буде. Так, вишки нема. От то, що я казав, що ця карта не для, не для, не для снайпера. Добре, свої. А. Зараза. Ну ти там гарно влаштувався. Підтримка.
Опа! Він мене, а я його. Добре, з ним ще не пересікався. Ну, тут мені ніхто не допоможе, за той час подивимось. Сім кілів, ну дуже непогано, як на початок бою. Головне, щоб ця позиція далі трималася за мною. Щоб не було несподіванки зараз з їхнього боку. Несподіванка тут яка може бути? Вони зараз тут на березі, наприклад. От то, про що я говорю. Хтось веде вогонь, ймовірно, шукаючи мене. От так. От так. Ти мене шукав, а я тебе знайшов. От так. Ти мене шукав, я тебе знайшов. Опа. А, компанія підійшла. Ну нічого. Два проти одного. До речі, я вам скажу, що більше за мене поки що ніхто не кільнув. Хм. Непогано. По кількості вбивств мітимо топ один. Так, ну повторяти помилку. Другий раз то саме місце не цікаво.
Мы только что захватили цель Баклан.
Ми обійдемо збоку. Якщо там ще хтось лишився. Не бачу, не бачу. Куди ти йдеш?
Мы потеряли цель Баклан.
Зараз хай він попливе. <clears throat> А може не попливе. Нічого, ми його так покладемо. Так, гармата. Якщо в гарматі сидить хтось з моїх жертв, ну тоді мені тут довго не посидиться. Дивіться. Так. Отак макушка смачно терчить. Аж хочеться туди при...
Мы захватили цель Баклан.
приліпити. Отак. Сто процентів вже вбивав його. На.
Мене вицілював? Добрий день! сто відсотків зараз хтось сюди прийде. Добре, він біг, не добіг. Дим. Дим для того, щоб прикритись. А може хтось і поплавати. Так. Ні, нікого там нема. Снайпер. Ах! Просто секунди бракнуло. Добре, дванадцять. Непоганий результат, дуже непоганий.
Мы уже на полпути, но пока проигрываем.
Ще вісім. Скажу так, цю карту я не сильно любив. В плані того, що тут завжди досить динамічні битви були. Ну, сьогодні, прямо зараз мені дуже подобається, як, як розвиваються події. Так, зараз постараємось його знайти. Що він ще живий, там наших багато. Є можливість, що він мене, він мене вже буде уникати. Так. Сильно висуватися не будемо. Там зараз арта відпрацює. Опа. Ти по кому стріляв? Добре, розслаблятися. Добре. Отак. Треба було голову з кущів висувати. От ти молодець. Таке гарне скупчення, що тут промазати буде важко. Так, тому ми йдемо геть від них. Подивимось, що там робиться. Опа. Там буде артилерія працювати. Не попав. Так, снайпер. Бачу. Слабак.
Ох, там багато снайперів. Так, поміняти точку. Добре, вицілюй, вицілюй мене.
Цель Дрозд была потеряна.
Там піде. А, чуть-чуть нижче. Добре. Оце було обідно. Поки я на те за тим взявся там того, тут мене прийняли. Добре. Ну, не ту точку взяв. Що в нас по часі? Маємо ще час? Маємо. Не так багато, як хотілося б, але встигнемо. Вони за той час відвикнуть, що я тут є, а може я їх тут побачу. Навряд. Опа. Вони повернули собі точку Д, супер. Значить, зараз будуть нові пригоди. А,
Мы теряем цель Грач. Сообщение для всех. Мы потеряли цель Фазан.
не бачу. Ні. Ох ти що, та там просто тих снайперів.
Цель Фазан наша.
Гарно, гарно. Висунув голову. А голова торчить і куля зразу летить. Так, на Ему нема чого тепер вже рипатися, тому що там заходив їхній, скажімо так, десант. Патрони пригодяться. Ти кого вицілюєш, га? А? На ходу!
Тревога! Противник захватил цель Эму.
Та-та.
Мы только что захватили цель Баклан.
Даремно ти туди пливеш. А, снайпер. Ну, гайки мені.
Як варіант, побачити його першим і на ходу. З гори він не спускався. Значить, там в кущах сидить. Є, ранив.
Нам удалось захватить цель Аист.
На, шкода. Не бачу. Він мене... Хм. Він мене бачить. Опа. І вийшов під вогонь другого. Ну, цього я теж два рази вбив. Проти одного не, нема проблем. Можна пробачити йому таке. Ну і що, ми знов не встигаємо. Знов треба шість, а ми не маємо. Давайте попробуємо.
Бойцы, мы потеряли цель Грач.
А. Є! Скільки я казав, шість? Залишилось п'ять. Добре. Я ж тебе бачу. Добре, добре, підходь. А, чуть-чуть. Це буде непросто. Ах! Гарно.
Тревога! Мы теряем цель Баклан.
Так, п'ятнадцять, ще п'ять. Тут питання, де краще, де краще. Точка F. Вона не найкраща, але й непогана. Пробуємо звідси.
Мы теряем цель Фазан прямо сейчас.
Опа! Непогано. Так.
Если вы меня слышите, цель Баклан потеряна.
Що ж робити?